Всім привіт! Мене звати Алла, я з Чернівців. Про курс Василя Чайки мені сказала моя знайома. Вона знала ситуацію нашу з малим, і вона каже: тобі треба пройти курс. Спочатку я взяла курс «Здорова дитина в сучасному світі», потім я пройшла індивідуальне спілкування з лікарем, а через деякий час я взяла «Здоров'я після 35». На курс я прийшла, тому що малий в мене не такий, як всі, але він в мене особливий. Нам аутизм не поклали, але відчувалось. <clears throat> За 9 років, скільки ми аналізів наздавалися, де тільки ми не були, но за рік курсів у нас дуже великий результат. Дуже. Він почав читати складами, він дуже сильно помінявся. У мене аптечки, ліки, ліки. Ну, їм срок годності, я їх викидаю, бо у них проходить срок годності. Даже знайома тепер була в Єгипті, вона каже, тобі привезти вітаміни малому, це я кажу, ні, дякую, не потрібно. Він навіть недавно хворів, дуже сильно кашляв. <clears throat> Я своїй дитині давала морозиво. І в мене дитина без одного лікарства перестала кашляти. Не всі це розуміють, але я бажаю, що я обов'язково вам рекомендую пройти курс. Ви не пожалкуєте. Наприклад, в мене щось заболить, і я вже знаю від чого, що це може бути, і це все рішається без ліків. І я надалі буду також ще брати один курс. Мені дуже подобається. Я дуже вдячна Василю Чайці, його величезній команді, яка нам допомагає. Бажаю вам, щоб побільше людей про вас дізнавались і брали корисного для себе. І дуже багато, от реально, там я чую, що хтось захворів, і я реально питаю, там, що у них сталося перед цим. І це настільки все правда. Ну, щоб це все зрозуміти, треба пройти цей курс. Дякую вам гарно, дякую всім.